Лива,
Та ласкава
Ніхто слів не знає.
і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник,
А, приспів іде.
я візьму той рушник, простелю нашу долю.
Тихим шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе незнайоме давно.
І дитинство, і розлука, і вірна любов.
І на тім рушникові оживе незнайоме давно. І дитинство, і розлука, і
Та любов. Печенізьке поле!
Супер! Ви подивіться, це фантастично. Та ви вчилися точно, ви репетиції десь проводили.
Ну, півгодини репетували, і то вийшло.
Півгодини репетиції проводили. Подивіться, що значить, коли талант, він з усіх боків талант. Це зрозуміло. Так тепер, пане Михайло. Пане Михайло другий, пане Михайло перший. Ви подивіться, яка ми зараз зробимо одну штуку. Тут ми вирішували по кількості підтримці, хто в фінал входить. У вас ще є шанс заспівати там. <laughs> Крім того, що буде відкриття, ще а, а ми запросто, у нас є лохотрон тут, ми все, у нас все нормально зараз, ми все зробимо.
То вже від людей залежить, чи нас виберуть, чи ні.
Шановні друзі, за те, щоб ті чудові козаки, ті гарні чудові козаки, які приїхали від персони в нас сьогодні на святі, щоб вони були на центральній сцені сьогодні, ще раз нам заспівали. А ми підтримаємо їх! Бачите, все схвачено в мене. Скільки?
Один з половиною.
Чекайте ще раз. Фальстарт. Ми ще раз попробуємо другий раз. А ну, лохотрон, так попробуй ще раз.
То просто Богдан не кричав, тому фальстарт получив.
Я зараз... Шановні друзі, щоб ми побачили це тріо, щоб ми почули ще прекрасну пісню, яку вони обов'язково народять там на великій сцені, і відкриття сьогоднішнього десятого фестивалю, і ті дарунки, які будуть йти від їхніх сердець, ми їх почуємо з великої сцени. Підтримаємо!
Топ п'ять, бачите? Попробуємо третій раз. Бачите, все вище і вище. Правильно. Шановні друзі, аплодисменти!
Дякуємо.
Аплодисменти нашим гостям від персонів сьогоднішнього, сьогоднішнього нашого свята. Дай Боже вам здоров'я, до зустрічі. Дай Боже щастя. До зустрічі. Дай Боже здоров'я. Ні-ні-ні, та ясно, ми там будемо співати.